Подвигаємо двигунчик. Так. Есть. Есть. Тепер можна прихватити двигунчик до швеллера. А тепер треба ставити електрода. От, друзі, от скажи, будь ласка, от ти коли вариш, воно то те іскри летять, це нормально? Чи це щось з електричеством не то? Хто знає, хоч напишіть в коментарі, бо я скільки варю, я хер його знаю, нормально це чи не нормально. Кому, ну, напишіть, хоч поділіться, хоч ви. Ото вариш, воно світить, іскри летять. А чого не можна так просто провів, як і все, як фломастером? То напишіть хоч ви в коментарях. Кому потрібно, до речі, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.